Квитки в кіно, курси чи майстер-класи – все це зможуть купити учні за свої досягнення. Міністерство цифрової трансформації представило внутрішню валюту в додатку «Мрія». Поки її запустять в режимі бета-тестування. Отримати кошти на дозвілля діти зможуть, виконуючи задачі. Відповіді оброблятиме штучний інтелект, а за них школярі отримуватимуть вогники. В подальшому їх конвертуватимуть у віртуальну валюту – мрійки, яку згодом можна витратити, наприклад, на кіно чи ві-ар-квести. Заробляти можна буде також і покращенням попередніх своїх результатів.
1 січня або там першому кварталі запустимо на всі школи, які доєднаються до «Мрії». І десь приблизно 2000 шкіл вже буде з 1 вересня в «Мрії». Що важливо, наша ціль – це не просто запустити щось для фану, а залучити дітей до процесу навчання, зробити так, щоб вони більше дізнавалися. І це тільки одна послуга, там є багато-багато чого корисного.
До речі, Запоріжжя стане першим регіоном, який долучається до екосистеми «Мрія» єдиною освітньою спільнотою, а не окремими школами. Про це повідомили у Запорізькій міськраді. Наразі всі 108 освітніх закладів вже подали заявки на підключення до застосунку. Разом із областю це 318 шкіл. В перспективі в додаток будуть залучені заклади від дошкільної ланки до вишів. Тож з нового навчального року батьки та діти зможуть обирати гуртки за інтересами поруч із домом чи школою.